Вітанечко! Ще одна моя любов – це традесканції. Сьогодні маю намір з ними так міцненько позайматися. Кажуть, треба готуватися до холодних ночей, а значить, цю красу треба рятувати. А тому заношу їх з вулиці. Вони в мене весь теплий сезон були під, на відкритому повітрі і почували себе по-різному. Зараз вже, вже, звичайно, такі пошарпані дощем, вітром, але нормально, трималися, все окей. І так, покажу, розкажу деякі сорти. <clears throat> Перший, мій улюблений сортик, це ось живчики, які я зняла і вдалося вкорінити. Називається Міні-лілак. Ось вона у мене весь сезон в такому маленькому об'ємі, мабуть, нуль три десь. Тобто настільки компактний сорт, і я вам не передам, який це пухнастий, завжди класний кущ. Ну, в принципі, будемо зараз осінь-зиму ростити. Все, все буду показувати для себе завжди на підвіконнячко цих лялечок для настрою прикрашаю і буду показувати, які вони чудові. Отже, перша міні-лілак є. Ух, корінці є, супер. Далі, компактна, але не до такої міри. Це у мене рожевий дракон. Рожевий дракон вирізняється тим, що у нього мохнаті листочки. Ось вони, пухшистики. От він, дракончик такий. Ага, видно, ворсин, ворсиночки на листочках. Так. Кущ достатньо компактний, але вже росте швидше, ніж міні-лілак, яку я показувала першою. Це вже обскубаний, вкорінюємо. Як бачу, вже вкорінилися, то вже підрощую живці. Далі. Далі це розовий клон. По габітусу куща дуже схожа на розовий дракон, компактна, пухнаста, але вони такою шапочкою також наростають, добре кущ, от, розходяться гілочками, такі класні сорти. Але на відміну від дракона, вона глянцева. Така, листочок глянцевий.
І ось її був кущик. Обрізаний теж, всі в маленькому об'ємі в мене були. Красуні. Фокус завжди чи на руку на мою сходить. Угу. Є. Далі. Далі у мене з компактних це... А, і ще є міні-міні, але я її розживцювала і сам кущик загубила. Вони у мене в такому стісненому груповій розстановці були <laughs> на вулиці. І, звичайно, до таких мініатюрних треба було більш дбайливіше ставитися, бо вони ж мають таку схильність затискати одна одну. Трішечки рожевіє листочок, от ця димка рожева може помітною бути, так? Але сама по собі вона більш більоса. Крила ангела надзвичайно мініатюрна, повільно росте, кущиста така лялькова красуня. І самі, коли кущик дорослий, самі листочки отак по краям, вони хвилькою такою. Ну, крилля ангела. Прикольно, прикольний сорт. Далі, із білих, таких, що не рожевіють, не знаю, це мен, ну, він в мене один сорт. Той, що класно кущиться, добре витривалий, і по габітусу куща мені дуже подобається. Якась альба у мене без назви. До них віднесемо ще білий, білий холм, традесканція. По габітусу відрізняється від тієї альби, яку я щойно показувала, бо вона ось так паучиться, павучок. Ось такий павучок з косами. Значить, це треба враховувати. Такі гілки наростає доволі довгі, нарощує. Ось така. Супер моя улюблениця. Триколор традесканція. Вона ще ще радужний холм. Ага. Завжди дуже красива форма куща, ампельна. І о, відрізняється тим, що у неї забарвлення різні. Бачите, гілочка може бути зелена. Ось, між іншим, гілочка дала спорт. А спорт це надзвичайно схожий на квадриколор. Вона у мене є. Так, це квадриколор, схожа. От одна рослина, бачите, дає таку спортову гілочку, її треба вищупувати, бо вони більш такі домінантні. Бачите, у цієї, на відміну від квадриколора, от квадриколор фактично ідентичний Такі мініатюрніші листочки, коротші міжвузля, і сама, сам лист, от він в таких дійсно радужних фарбах. І рожеве, і градієнтні такі, і кремовий е, відтінок, і білий, і тут же тобі і салатний. Ну, прям як наче підсвічуються вони. І в цілому виглядає надзвичайно так нарядно, красиво, яскраво, святково. Ну, класно. Триколор мені дуже-дуже-дуже подобається. Безсумнівна знаменитість – це нанук. У неї такий яскравий колір, щільний листочок. Ось мій кущик, який добре поскубаний вже на вкорінення. І малючки, які наростають, ось гарнюнічки підростають. Нанук. Так, пропоную зі мною вкорінити декілька пагонів. Займемося сьогодні альбою. Так, погнали. Значить, ну, гілочки можна нарізати доволі так, як вам подобається. Або ж як допомагає, дозволяє кущик. Вкорінюється традесканція, ну, зовсім без проблем. Так, ну нам досить для наочності. Так, ось такі гілочки я маю, тільки через те, що вони більш рослі, наприклад, тих малих, так як кінцівочки брала, взагалі меншенькі. Листочки доволі, звичайно, погодніми умовами виснажені, під відкритим небом все-таки були. Але немає в цьому нічого зовсім страшного, бо вони у мене зараз у таких домашніх кімнатних умовах вкорінюю я під лампами, а потім можна тримати і на підвіконні. Вони, хоча й під, на підвіконні, напевно, вони вкоріняться. Боже, ці традесканції просто неубиваємі. А, значить, головне, що я перед тим, як з вулиці додому, поганяла всіх паразитів, обробочку зробила, декілька з проміжком, так, щоб, якщо яйця якісь десь лишалися. Між іншим, шкідників кліща одразу видно. Я, звичайно, і на вулиці, в принципі, робила обробки регулярні, бо традесканції, ну я не знаю, ну у нас такий клімат, тут я живу, у нас їдять все. На всьому може бути цей кліщ, і на пеларгоніях, і на традесканціях. І тоді на звороті листочка буде видно, от такі вони подовбані, подзьобані Такі острівці будуть, як ми бачимо, доволі чистенькі. На той, ну, чистенька зворотня сторона, тобто по листочку видно, що його ніхто не сосав, не гриз, але все одно перед тим, як йти додому, я їх пообробляла двічі препаратами такої системної дії від усього. На вулиці <laughs> можна було травити, це не вдома. Вдома вже дуже боюся заносити шкідників, бо тільки біопрепарати вдома. Ну так, значить, рюмочка, стаканчик сто мілілітрів, вологий торф, програма стандартна. Я тут не заморачуюсь, не е, зріз якийсь робити е, гострий, ні міжвузля. Ну, в принципі, недалеко від міжвузля сам зріз, все без проблем. Зазвичай ставлю по дві гілочки у стаканчик. І ось таким чином ми йдемо вкорінюватися. Жодних парничків на відкритому повітрі. Слідкувати лише треба, щоб не просихав торф. І все. Тільки щоб не просихав торф. Є. Ну і наостаночок зараз іще підемо на вулиці, там у мене деякі сорти, там в груповій такому посадці, в груповій, зріжемо гілочки, щоб вкорінити їх і зберегти для себе.
<laughs> Ось така в мене поляна із традесканцій, будемо зараз розбиратися. Так, ну це силомантана. Вона в мене є варієгатна, а є звичайна. Мої улюблені пухнастики. Обожнюю, обов'язково їх наріжу, максимально багато, забираю всіх додому. Так, ну це Purple Зібріна, Зібріна, так? Далі, далі. Тінантіна Прінглі. <laughs> Дуже мене завжди радує, але зараз вона в мене тут під яблунею, утримую їх поки ще в такі фіолетові плямки. Вона прикольна тінантінка, але в тіні ці плями мало проявляються. Так, хто тут ось п'ятнистий є. Обов'язково забираю, ну така екзотична, прикольна. І ще класно вона цвіте. Миленькі ось такі квіточки. Тінантіна Прінглі. Далі, кого ще хочеться показати? Ага, калізія конгеста. Теж обов'язково її візьму.
Так, ось вона така. Ну, теж в тіні зовсім забарвлення не таке насичене. Калізія конгеста. Вона такими бантиками класно в кашпо росте. А, і ще в мене є жовтий, жовтий холм. Да? Білий, жовтий і радужний. Ось вона така. Достатньо мініатюрні листочки, але а, а, така вона довгі гілки нарощує і ампельна структура куща. Так. Це ось аурея салатно-жовтого кольору, зовсім невибаглива. Кому треба так озеленитися, свіжі, свіжість таку надати. Балкон, можливо, це, ну, і класно розростається. Так, ну, наче всіх показала. А, оце ще. О, забула. Вона на яскравому сонці, зебрина якась, забула, як називається. І на яскравому сонці вона така жовтого кольору стає. Дуже прикольна. Влітку треба тримати на відкритому сонці. А, Хосе Пуч, мій любимчик. Ось він, Хосе Пуч. Чорненький. Отакий. Теж ще білими такими намистинками зацвітає. Зараз він якраз відцвівся. Були такі миленькі квіточки. Люблю його. Ну і, власне, ще класика жанру — це квадриколор. Так, це зебрина квадриколор. Ось вона, це те, що я говорила. Спорт видає триколор, той, що радужний холм. От вона така красуня яскрава. Теж обов'язково її забираю. Зараз буду займатися живцюванням, рятувати своїх красунь від холоду. <laughs> Дякую.
Пригадала, хто це, та, що жовтого кольору на яскравому сонечку, це Purple Plush. У неї листочки такі теж з пушком припушені зараз. От, пухнасті листочки. Purple Plush. Прикольно. Надзвичайно цінний і улюблений мій сорт. Так, і ще знайшла красу пухнасту. Палпума, якщо я правильно вимовляю, ось такий пурпуровий пухнастик. Зараз будемо живцювати.